Всім привіт! Нещодавно я отримала від однієї з підписниць питання, як же підготуватися до дві тисячі двадцять четвертого року. І це мене наштовхнуло створити для вас дуже цінне, корисне відео про маніфестації. Що таке маніфестація? Якщо ви не знаєте, коротко, це про те, як створювати свою реальність за допомогою думки, наміру і розуміння, як працює ваша енергія. Тож в цьому ролику ми з вами поговоримо про те, чому ваші маніфестації не працюють і як навчитися створювати бажане у своєму житті. Мене звати Anastya Magic, я духовний наставник, провідник, вчитель медитації, також тета-практик, тета-інструктор. Я проводжу освітні програми, на яких у вас є можливість також отримати міжнародну освіту і застосовувати ці неперевершені знання у щоденному досвіді у вашому житті. Тож погнали! В цьому відео я вам хочу розказати про маніфестації. І почнемо з того, що особисто я обожнюю цю методику, особисто я обожнюю цю вже доведену техніку роботи з власним мозком за допомогою впливу на хвилі мозку. Якщо коротко, ви знаєте, що у нас є діапазон декілька хвиль, тут я невеличку схему для вас прикріплю. Так ось, коли я почала займатися тета-хілінгом і практиками з тета-хілінгу, це допомогло мені зрозуміти, як влаштована підсвідомість, як саме за допомогою своєї підсвідомості впливати на дії, на події і створювати нові можливості в своєму житті. Я була тою людиною, яка дійсно заперечувала дуже багато чого, поки це не доведено, <laughs> поки я не побачу факти, але до одного дня, коли я потрапила на навчання, яке проходило в Карпатах офлайн, я зрозуміла, що щось тут <laughs> не до кінця я ще мені відомо. І насправді, коли я навчилася цій техніці, вперше я її випробувала на Балі. Зараз вам розкажу свій власний досвід, але перед тим, чому я так обожнюю маніфестації, тому що з допомогою техніки маніфестації я реалізувала багато своїх подорожей, а це Канарські острови, Азорські острови, Балі декілька разів їздила, це Rainbow Mountain в Перу, на який я піднімалася. Також це реалізовані маніфестації щодо подарунків, квітів від коханого чоловіка, омріяний Порше, офлайн, онлайн навчання та реалізація в своїй справі і створення нових проєктів, розкриття потужної жіночої енергії і зустріч з неманіфестованими вчителями, провідниками, які передають мені знання, які я вже застосовую в своєму житті, і ділюсь тим, як це працює з вами, з підписниками, учнями та клієнтами. Тож, моя перша маніфестація спрацювала зі мною на Балі. Поділюсь з вами тим, як це було.
Коли я залишилась без будь-яких вчителів, підказок, так сталося, що коли ми були з коханим, а це було, певно, три-чотири роки тому назад, перший раз на Балі, ми відпочивали на острові, і так сталося, що мавпи просто вкрали наш одяг, наші речі, розтаскали по всьому піску. Я з безвиходя, нерозуміння, що робити, як робити, просто користувалася тим, знаєте, що було в голові ідеями. Думаю, ну поманіфестую, я що, цьому просто так навчалась, треба це випробувати в своєму житті. І поки мій вже теперішній чоловік тоді лазав по камінню, шукав якийсь вихід, як дістатись мій телефон, тому що насправді всі речі ми повернули, окрім мого мобільного. Я думала, що я вже все проплачу і просто, скажімо, попрощаюсь з усіма фотографіями, відео, усім, що там було. Проте не тут то було. <laughs> Я піднялася на гору і залишилась наодинці. Я спробувала методику маніфестації, з'єдналась і зробила все по крокам, що було необхідно, підключила, налаштувала хвилі свого мозку, з'єдналася з вищою силою, з вищим духом, створила в своїй реальності, скажімо так, новий сценарій. І що відбулося далі? Я просто наманіфестувала те, як я тримаю телефон в своїх руках, і я просто пішла за голосом, внутрішнім підказкою. Потім я вже зрозуміла, що це просто мене творець веде. І я спускаюсь ступенька за ступенькою, просто знаходжу свій телефон. Це було щось нереальне, тому що, щоб мені <laughs> мавпи принесли мій телефон і просто поклали рівно в тому місці, в якому я знала, що він буде мене чекати, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати, адже це була моя справжня реальна маніфестація. Я зрозуміла, що навіть за декілька хвилин можна наманіфестувати все, що ти хочеш. І телефони, і гроші, і зустрічі, якісь вирішення ситуацій. І це була моя така перший крок в те, щоб вірити, що насправді ми здатні взаємодіяти з законами Всесвіту, ми здатні взаємодіяти з енергією, ми здатні створювати нові причинно-наслідкові зв'язки. І це та історія, коли мавпи принесли мені телефон, хоча вони дуже агресивні на острові, стала тою провідною, провідною, з якою я завжди починаю розказувати вже всі свої наступні маніфестації. Насправді, я маніфестую дуже багато, і це може бути просто від звичних речей, там, опинитися в потрібному місці, да, там, навіть місце на парковці, або там якісь квитки, до речі, квитки. Боже, одна з моїх омріяних маніфестацій також була поїздка в Париж на концерт Coldplay, про який я мріяла просто десять років. Тут я, може, закріплю для вас невеличке відео, де я просто плакала від щастя і проживала цей момент. Це теж була маніфестація тоді, коли квитки було не, ну, неможливо дістати. Тоді, коли їх просто в секунди розкупали. І е, ця методика не один раз мені допомагала також е, вирішувати питання з документами, коли здавалося, що виходу немає. Зустрічати потрібних людей, коли мені потрібна була дійсно допомога, але я там в цьому могла не розбиратися. Маніфестувала я в своєму житті дуже багато вчителів, знайомих, друзів, з якими зароджувалась магічна комунікація, і також відбувалося розширення, зріст, трансформація, зцілення і багато чудесного. Тож, якщо говорити про маніфестації, то я просто та людина, яка завжди надихає, пробуйте, робіть, створюйте ці нові можливості. І поділюся з вами навіть на такому натхненні, просто проведено вже декілька років цих маніфестацій, я створила декілька авторських проєктів по маніфестаціям, де я ділилася технікою, знаннями, необхідними елементами, які допомагають в тому, щоб маніфестувати. Тут також можу закріпити для вас декілька відгуків, і це неймовірна радість, коли ще ці знання і ці енергії, можливості виходить пробуджувати в інших. Про що я хочу сьогодні поговорити, так це про ті три аспекти, які би я виділила особисто, на що вам потрібно звернути увагу під час маніфестації. До того, як ми до них перейдемо, що я хочу сказати і що я насправді сама зрозуміла і завжди усім проговорюю. Ви повинні зрозуміти, що навіть якщо ви не усвідомлюєте своїх дій, якщо ви не направляєте на це фокус, вашу енергію, вашу увагу на потрібні вам бажання, реалізації, планування і так далі, ви все одно маніфестуєте, але не те, що ви хочете. Ви, скоріш за все, маніфестуєте проблему в власному житті. А насправді це є факт, я навіть проходила курс, в якому Віана Стайбл, це засновниця тетахілінгу, дуже детально розказує про те, що наш мозок дуже часто вишукує якісь проблеми, ми це називаємо як а, цукерочка для розуму, щось посмоктати, щось прожувати, якусь проблему, в щось застрягнути в якійсь проблемі, застрягнути в якійсь вирішенні проблемі. Чому? Тому що наш мозок – це дуже енергетична структура, яка багатозадачна. І саме тоді, коли ми не створюємо для нашого мозку нові задачі, коли ми не створюємо для нашого мозку нові цілі, може відбуватися в вашому житті так, що ви починаєте чахнути в прямому сенсі слова. Що відбувається? Хвороби, створення якихось конфліктів, в яких ви як, якимось чином опиняєтесь. Тому що для того, щоб відчувати себе живим, ви могли звикнути до старих сценаріїв, до того, що там, як люди всі живуть, да, і застрягнути в чужих історіях, дивлячись просто на приклади, які насправді можуть вам не допомагати зростати або створювати щось нове в вашому житті. Тому саме ви маєте стати творцем вашої нової реальності. Як цього досягнути? А, насправді тут потрібно зрозуміти, що а, те, що, те, чим ви займаєтесь щодня, те, що ви вкладаєте свою енергію в ваше життя, все реально, це дійсно працює, проте важливо розуміти методику. І тут ми перейдемо, я думаю, до трьох наступних аспектів. Перед тим я ще хочу вам розказати про закон вільного вибору, як він працює, тому що до того, як я почала вивчати тетахілінг, я насправді не так сильно розбиралася в те, в тому, які є закони, як вони працюють. І якщо ми з вами будемо говорити про закон вільного вибору, він говорить про те, що кожен з вас від народження має право обирати, створювати в своєму житті те, що ви хочете. І жодна людина не може порушити ваш вільний вибір, вашу свободу, тільки якщо ви особисто не віддаєте цей вибір або у вас немає обмежуючих переконань. Чому тут я акцентую на тому, що важливо працювати з тим, що у нас тут є в підсвідомості на чотирьох рівнях, тому що саме тоді, коли ви працюєте з обмежуючими переконаннями, ви знімаєте з себе зобов'язання догоджати іншим, доказувати іншим, конкурувати з іншими людьми, боротися за правду і так далі, і так далі. І ви знімаєте з себе всі заборони. Тому що насправді вас віддаляє, да, від вашого вибору тільки ті забобони, заборони, які ви собі обрали. Яким чином це відбувається? Через травму. Якщо ви в житті переживаєте якусь травму, якийсь психічний сумбур, скажімо так, тобто ви застрягли десь або в жертві перебуваєте, або ви перебуваєте в якихось тяжких обставинах, часто в травмі ви можете втрачати відчуття вашої здатності, що ви можете щось змінити, втрачати відчуття безпеки, це може впливати на формування нейронних зв'язків, те, що ви від чогось залежите, те, що вам щось не належить. Але насправді це все ілюзорна гра, і ми граємо по таким правилам тоді, коли ми забуваємо про те, що у нас є вільний вибір, можливість обирати, можливість змінювати і так далі. Та? Чому так відбувається? Тому що ви можете западати в якийсь агрегор, да, гру жертви насильника і навіть створювати в своєму житті Або насильників, або спасителей, які будуть грати по вашому сценарію, так буде відбуватися, допоки ви це не зміните. Так ось, для того, щоб це змінити, для того, щоб повернутися до того закону свободного вибору. Що таке закон свободного вибору? Це коли ви е, нічим не обмежені, простими словами, і для вас відкрита вся галерея життя. Знаєте, як у айфоні у вас є галерея з фотографіями, відео, і ви такі, так, хочу пережити цей спогад, або хочу там обрати в ленті, там купити собі це, да, записатися на якусь послугу ще. І насправді це м- прикольно, що з соцмережами зараз можна проводити такі паралелі, але насправді життя чимось схоже на Інстаграм. Те, що ви обираєте, те ви проживаєте, в як-, в яку групу ви записуєтесь, з тими людьми ви комунікуєте. Так насправді і е, діє закон вільного вибору, коли ви направляєте свою увагу, направляєте свою енергію на те, як ви будете проживати своє життя в залежних стосунках з кимось, або не в стосунках з рівноцінності, взаємоповаги один одного. Тож, якщо ми будемо говорити про те, що насправді закон вільного вибору і свободи, він існує, це говорить про те, що ви можете маніфестувати, створювати у своєму житті абсолютно все. Немає нічого для вас неможливого, проте варто звертати увагу, з якого стану, з яких бажань ви створюєте ваші маніфестації щодня. Тому що насправді, коли ви не маніфестуєте, да, що відбувається? Ви можете застрягнути в стражданнях і просто роз, розкру-, розкручувати цей стан. Да? Маніфестація – це все-таки про енергію радості, це енергія любові, це енергія вдячності. І е, тут ми з вами поговоримо про три аспекти, на які важливо звернути увагу, які дійсно допоможуть вам реалізовувати ваші маніфестації. Один перший аспект, який дійсно впливає на реалізацію ваших маніфестацій, це чистий намір. Що таке чистий намір? Часто ви можете зациклюватись на якихось бажаннях, що я там хочу машину, я хочу створити якийсь там курс, продукт на таку-то кількість людей. І ви зациклюєтесь на поверхневому, скажімо так, результаті. Але що таке чистий намір? Чистий намір – це завжди те відчуття, та енергія, то почуття, яке стоїть за вашим бажанням. Тому що часто, коли ви бачите людей, які уособлюють ваші бажання, ваші фантазії, ваші мрії або речі, за ними стоїть відчуття, яке ви хочете прожити. Тому тут я буду радити перед тим, як сідати, створювати свій список маніфестацій на рік, на місяць, на день, будь ласка, зазирніть а в те, що стоїть за вашим бажанням, яка енергія. Наприклад, Ви хочете створити якийсь там продукт або відвідати, наприклад, якийсь концерт, якусь подію, да, де будуть ваші друзі, де будуть ваші знайомі, тому що ви хочете прожити радість, ви хочете прожити щастя, ви хочете прожити єдність з іншими людьми, ви хочете прожити а, це відчуття драйву, наприклад. Або якщо ви хочете наманіфестувати машину, що стоїть за цією машиною? Це можливість комфортно їздити, да, безпечно доставлятись до якого місця. Да, це може бути відчуття безпеки, легкості, яка стоїть за цією маніфестацією. Якщо ви хочете наманіфестувати стосунки, то що стоїть за цими стосунками? Яким ви хочете, якою ви хочете бути в цих стосунках? Що ви хочете прожити? Що ви хочете розкрити? Якою ви хочете бути? За чистим наміром завжди стоять ваші істинні бажання до того, до чого прагне ваша душа. Тому завжди питання, коли ви ставите до бажань, я це хочу отримати для того, щоб що? Завжди дивіться заздалегідь. Я хочу собі це купити, я хочу туди поїхати, я хочу а, домовитись, створити е, якусь там нову домовленість з цією людиною для того, щоб що? Щоб що відчути. І ось тут потрібно розуміти, що маніфестація – це завжди про вільний вибір, а це означає, що ви бажаєте для себе. Ви ніколи не можете порушити кордони іншої людини, ви ніколи не можете створити бажання замість іншої людини. Ви можете тільки створювати для себе, тому що у своєму власному житті ви вільні робити і створювати все, що ви хочете, тому що у вас є на це право від народження, від втілення вашої душі. Другий аспект – планування. І це те, про що ми з вами поволі почали вже говорити на початку відео, коли у вашого мозку є задачі, ваша а, кора головного мозку починає активувати нові нейронні зв'язки і бачити нові можливості. Для цього важливо маніфестувати дуже багато, створювати списки по сто, по двісті, по триста цілей, того, як ви хочете, що ви хочете, з ким ви хочете, і описувати свої відчуття. Саме тоді, коли ви плануєте, ви перестаєте створювати дискомфорт у власному житті, проблему, тому що у вас є можливість реалізовувати інші енергії, а саме вдячність, любов, радість, натхнення і все, що за цим стоїть. А тут уже й маленький секрет, тому що ми говоримо з вами про вібрації, вібрації, які зцілюють вашу душу, які зцілюють поле довкола вас. І на вібрації, тобто енергії, на які ви примагнічуєте ті, ті можливості, ті бажання, які ви хочете реалізувати.
Тому кому відгукується такий е, секретик, теж поділіться плюсиками, залишайте ваш зворотній зв'язок. Третій аспект полягає в тому, щоб діяти. Насправді, за кожною маніфестацією завжди стоїть дія. Якщо ви плануєте якусь поїздку, до прикладу, має бути наступна дія. Хоча б подивитися, загуглити, скільки коштує ця поїздка, через яку авіалінію ви хочете полетіти, в яких датах, в яких числах. Тобто ви вже починаєте звільнювати новий простір в своєму житті для цієї поїздки. Або, наприклад, ви хочете наманіфестувати а, якусь прикрасу, та? То яку саме прикрасу? Тому що насправді іноді, коли ми маніфестуємо не конкретно, ви можете, наприклад, отримати гроші у спадок, але не через якусь класну подію, да? Тому що там хтось загинув або ще щось. Ви можете наманіфестувати машину, але, наприклад, просто машину отримати металобрухт, да, який може або не їздити, або це взагалі, ну, наприклад, механіка, а ви любите їздити на автоматі. Да? Тому е, тут завжди важливо хоча б е, далі робити конкретні дії. Приїхати в автосалон, е, спробувати взагалі, вам зручна ця машина, вам хочеться в ній їздити, чи це просто якась картинка. Тут важливо перестати жити картинками. Я насправді навіть раджу, якщо ви хочете маніфестувати гроші, то прописувати, на що вам конкретні ці гроші. Тому що наш мозок, просто узагальнюючи обставини, я хочу там якусь суму грошей, він не розуміє, на які задачі. І а, ви собі купіть гроші, щоб хоча б об'єм їх зрозуміти, в руках потримати, як вони виглядають. А, якщо це якась прикраса, то сходити її поміряти. Можливо, вона вам взагалі не підійде, да? Бо вона на якійсь людині підходить, а на вас вона виглядає не дуже. А, хоча б ознайомитись, да, і почати робити ті кроки в сторону ваших бажань, які допоможуть вам. Тобто ви починаєте діяти, що далі відбувається в маніфестації? Все підлаштовується для того, щоб вам запропонувати різні варіанти, і ви вже ще обирали і діяли в сторону реалізації вашого бажання. Тому дії, планування і чистий намір – це три дуже важливих аспекти, які справді повпливають на ваші бажання. Моя особиста порада на наступний рік, я зараз і сама пробую. Раніше я прописувала загальні маніфестації, але зараз я хочу ще більше задач дати для свого мозку, тому що я побачила, що це дійсно працює. А тепер я розумію, що можна ще в різних сферах це зробити, і це буде колосальний ріст і енергія в наступному році. Що я тут раджу? Є така техніка, вправа така психологічна, розділити ваше життя на дев'ять різних сфер і зробити маніфестації в різних сферах.
Якщо у вас буде бажання, ми, в принципі, я можу тут закріпити ще теж картиночку, про які дев'ять сфер йде мова, але ви можете приділити цьому увагу і просто прописати в кожну сферу, в кожен аспект ваші бажання. Після чого прописати ще конкретні там дії, плани, як, що, відчуття. Це дає дуже круту вправу взагалі звернути увагу, на що я хочу. Також я вам раджу використовувати Pinterest, тобто для того, щоб давати е, візуальну опору для вашого мозку, щоб він почав знайомитися, яка має бути подія, а як це приблизно має виглядати. Ось. І, звісно, програмування, да, своєї реальності, саме маніфестація, це те, що допомагає вам жити життя наповненим без травмуючого досвіду. А це дуже важливо. В цьому також можуть вам допомагати якісь додаткові методики, інструменти. Це можуть бути медитації, за допомогою яких ви можете направляти ваш фокус, вашу енергію на конкретне пропрацювання якоїсь або сфери життя, або питання, яке вас турбує. Також я раджу проходити навчання, там, де ми комплексно підходимо до роботи з маніфестаціями, конкретно пропрацьовуємо, да, ті запити конкретної людини, які вона ставить за намір реалізувати, і працюємо зі страхами і обмеженнями. Тому я вас запрошую до цієї чудової, просто чарівної методики, яка дійсно змінила круто моє життя, змінила круто життя моїх колег, які також спробували, змінила круто життя моїх учнів і клієнтів. І я вам раджу просто спробувати. Не ідеалізуйте процес, просто робіть крок за кроком, і ви обов'язково зрозумієте, що конкретно вам потрібно. Виходьте з узагальнюючих бажань, виходьте з узагальнюючих картинок і конкретизуйте, навчіться конкретизувати, тому що конкретика – це дійсно навик. Якщо до цього ви звикли, якщо до цього, скажімо так, у ваших предків, у ваших батьків була картинка достатку, це просто заповнений холодильник, там, не знаю, достатньо бензину в машині, взагалі наявність машини, то це просто закриття якихось, можливо, буде базових потреб. І якщо ви їх колись закриєте, то для вашого мозку, типу, може бути просто mission done, да, що місія виповнена, і ви можете застрягнути. Але насправді справжній достаток – це те, що йде за, да? Те, коли ви вже закриваєте всі свої базові потреби, і що йде за цим. І для цього дуже важливо навчитися мріяти і діяти. Да? Не просто собі там створювати колажі, а планувати і робити кроки.
А, ось. Тому, якщо це відео було для вас натхненням, якщо ви для себе отримали якісь корисні поради, інсайти, нові усвідомлення, діліться, будь ласка, в коментарях, ставте лайки, не забудьте підписатися і не забудьте ділитися цим відео, якщо воно було корисне для вас з друзями, зі знайомими. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам за вашу підтримку, за вашу активність і, звісно, це ж мотивує давати вам ще більше цінної, цікавої інформації. А якщо ви вже маніфестували щось, пробували, діліться своїми історіями. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви хочете нові відео, також пишіть під цим відео. Ось. А я бажаю вам крутих, класних маніфестацій, реалізації цих маніфестацій. І якщо ви бажаєте дійсно навчитись, да, як ще правильно, конкретно маніфестувати і керувати великою енергією, да, справджувати ще більше мрії, то я запрошую вас, звісно, на навчання, на базовий просунутий курс, а також глибинні і подальші курси, які я проводжу по тетахілінгу, також авторські проекти, де ми теж розбираємо обмежуючі, блокуючі переконання. І навчаємо вас жити без якихось страхів, сумнівів, розкриваємо вас сміливість, силу і впевненість у собі. Ну що ж, любі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Я вітаю вас з усіма різдвяними святами, бажаю вам любові, затишку і наповненого серця для того, щоб ви його розкривали і маніфестували бажане. Я вас обнімаю, люблю і до зустрічі, мої хороші. Па-па!